Пропонуємо для продажу трьохкімнатну квартиру в цегляному будинку в стилі таунхаус в місті Коломиї, район Гомону. З одного боку будинок знаходиться поруч з природою, а з другого боку багата інфраструктура. Поруч дитячий садок, навчальні заклади, магазини, аптеки тощо. Будинок має свій окремий вхід, а також поруч знаходиться велике підвальне приміщення. Отож оглянемо. Велика прихожа, де можна розмістити гардероб. Далі сходами вверх і зліва в нас велика господарська кімната з гарним виглядом на двір. Така велика кімната господарська. З неї ще трошки вище переходимо сходами в саму кімнату трьохкімнатну. Кімната має індивідуальне газове опалення. Є всі комунікації, підключені до будинку. Це водопостачання та каналізація міські, світло та газ. І можливість добудови другого поверху. Квартира повністю готова для проживання. Металопластикові вікна всюди. Є виходи на два балкони. Санвузол суміжний з душем. А також величезна кухня, де є пральна машинка, холодильник, газова плита, облаштована обідня зона. Всі меблі та техніка залишаються в квартирі. З цієї кімнати є вихід на балкон з двоспальним ліжком, а дві кімнати облаштовані кондиціонерами. Також з дзеркалом великий гардероб, прямокутної форми коридор. Забула показати спальню з виходом на балкон. Для більш детальної інформації або огляду телефонуйте за вказаним нижче номером телефону.